Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, хай лунають гості, хай лунає пісня, наша пісня, скрипка грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю, таку чудову, вип'ємо за Україну і за чудовий рідний край. Ми усі тебе поважаємо і цінуємо, обнімаємо, щоб сто літ тобі щастя жилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі щастя жилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, хай співають гості, хай лунає пісня, наша пісня, скрипка грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за Україну і за чудовий рідний край. Хай лунають тости, хай співають гості, хай лунає пісня, наша пісня, скрипка грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за Україну і за чудовий рідний край. З днем народження, пані Лариса!